Росія готує масові заворушення в Україні. В планах окупантів дестабілізувати суспільство. Президент України Володимир Зеленський розповів про російську операцію під назвою «Майдан-три». Деталі розкрию уже за мить. З вами новини T S N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Про плани Росії вкотре розхитати внутрішню ситуацію в Україні дізналась розвідка українських партнерів. Про російську інформаційну операцію «Майдан-три» журналістам видання Bloomberg розповів президент Володимир Зеленський. Рашисти хочуть посіяти розкол, а потім і хаос в Україні. У нашої розвідки є інформація, яка також надійшла від наших партнерів. Майдан для них – це переворот, тому операція зрозуміла. Раніше про підкилимні ігрища Кремля попереджав і секретар ер ен бе о Данілов. Їх він назвав планом Б для Росії – розхитування України зсередини, чи не єдиний шанс для росіян послабити державу. Говорив Данілов про те, що Росія активно створює нову агентурну мережу. Для цього рашисти вводять в інфопростір псевдоекспертів та акторів-розвідників. Зрозуміло, що секретар так натякнув на екс-радника Офісу президента Арестовича. Єдине хочу зауважити, що Російська Федерація перемогти нас військовим шляхом не може, тому вона має план Б. Це через внутрішню дестабілізацію спробувати похитати нашу країну. Про щось подібне Зеленський розповідав і до початку повномасштабної війни. В листопаді двадцять першого року під час прес-марафону президент пожалівся, що проти нього готують держпереворот і намагаються перетягнути на свій бік олігарха Ахметова. Тоді це багатьом здалося невдалим інформаційним вкидом і викликало багато скептицизму.
Некоторые люди, представители Российской Федерации и некоторые товарищи из Украины обговаривают то, что готово общество якобы, и что нужно донести информацию, что на сегодня Ренат Ахметов готов включиться в вопрос государственного переворота. Ну, скажем так, смены э, действующего президента. Ну, это и есть государственный переворот.
Зараз же виключати такої загрози аж ніяк не варто. Україною і так пронеслася низка скандалів, яким уж точно радіє ворог. І тут йдеться і про мовний скандал із екс-депутаткою Фаріон, і фейки про главкома Залужного. Згадайте лише, яку нездорову радість у рашистських медіа викликало повідомлення депутата Ар'єва про нібито звільнення главкома. Тоді десятки кремлівських помийок гучно обговорювали цей вкид. Згодом депутат від слів відмовився, а от пропагандистів уже було не спинити. Вони на колінках записали відео із фейковим Залужним, який закликав людей влаштувати держпереворот і знести президента.
Найближчим часом мене можуть заарештувати та катувати. Якщо ви зупинитеся, тоді наша країна буде приречена. Зараз всі засоби масової інформації належать Зеленському.
Тому вони будуть намагатися відмовчатися.
Дякувати Богу, рашистський монтаж залишає бажати кращого, і цей відео Франкенштейн уж точно не був переконливим. Проте відкидати таку загрозу не можна, бо в Кремлі також вчаться. Наступні провокації можуть бути більш креативними та не менш зухвалими. Але це ще не все. Росіяни мають і інший план, як послабити Україну. Для цього рашисти хочуть проспалити нову війну в Європі. Про це шістнадцятого листопада попередив Зеленський. За даними української розвідки, під прицілом Кремля Балкани та Молдова.
Зверніть увагу в Балкани. Повірте, ми отримуємо інформацію. У Росії довгий план. Близький Схід, друге відволікання. Буде Балкани.
В інтерв'ю Bloomberg Зеленський прокоментував ризики втрати допомоги від партнерів. За словами президента, через війну на Близькому Сході Україна вже недоотримує боєприпаси. Наші поставки зменшилися. Це життя, і це нормально, оскільки всі борються за виживання, і ми також повинні захищатися. Для цього Україна активно веде перемовини зі Штатами. Тільки но з Вашингтона повернувся керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Там він намагався вкотре запевнитися, що Конгрес С Ш А таки погодить бюджет разом із військовою допомогою Україні. Проте в Капітолії досі не можуть дійти згоди. сімнадцятого листопада Байден вдруге підписав закон про тимчасовий бюджет С Ш А уже до другого лютого двадцять четвертого року. Допоки ж ні Україна, ні Ізраїль не отримують ні копійки з американського бюджету. А як думаєте ви, чи можливий проросійський майдан в Україні? Пишіть свої думки у коментарях, а також тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Команда T S N ua закликає вас не вестися на російську пропаганду та довіряти тільки офіційним або перевіреним джерелам інформації. А в мене на цьому все. До зустрічі!